Утримували, били та гвалтували до дванадцяти та десяти років засудили двох мешканців Київщини, які знущалися над жінкою. Як повідомили у прокуратурі, ще у серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року у Білій Церкві зловмисники зустріли на зупинці жінку на підпитку. Вони силою заштовхали її до автомобіля, завдаючи ударів кулаками по обличчю та тілу. Згодом бідолашну привезли додому до одного із засуджених, де насильно утримували вісім годин. Також у неї викрали сумку з грошима та особисті речі. Згодом, коли гвалтівники заснули, вона вдягла одяг одного з них і втекла. Обоє чоловіків перебувають у в'язниці. За майже сто дев'яносто мільйонів гривень планують збудувати новий дитячий садок на масиві Піщаний. Відповідний тендер оголосило управління капітального будівництва міської ради на сайті «Прозоро». Як повідомляється у документі, навчальний заклад розрахований на двісті двадцять місць і матиме сховище. Серед робіт – земельні, монтажні, проведення водопостачання, опалення, освітлення, пожежної сигналізації, кулінарної системи, озеленення та багато іншого. З цікавого, в цьому садочку навіть облаштують ліфт на шість зупинок. Сама будівля матиме два поверхи, а ще підземні та надземні. Строк експлуатації – сто років. До того ж, садочок створить сорок три нових робочих місця. Його мають звести до кінця наступного року. Зазначу, Біла Церква отримала п'ятдесят мільйонів гривень в рамках субвенції з державного бюджету по програмі відновлення України. Також минулого року з держбюджету виділили на фінансування будівництва садочка ще сімдесят дев'ять з половиною мільйонів гривень. Нині триває подання пропозицій. Нарешті у місті взялись змінювати застарілий підхід транспортних перевезень. Сьогодні у міській раді презентували систему підрахунку пасажирів «Смартбас». Керівник проєкту та координатор команди розробки Вадим Кочевих розповів, що у місті тестують нову систему. За їх підрахунками, облаштування одного тролейбуса камерами, трекерами та іншим необхідним обладнанням обійдеться в сто тисяч гривень. За день електротранспорт перевозить орієнтовно триста пасажирів, тож надходження до бюджету за рахунок обліку може збільшитись на тридцять п'ять відсотків. Тому така система окупиться за три з половиною – шість місяців. Секретар Б М Р Володимир Вовкотруб наголосив, місто потребує більш комплексного рішення, в тому числі і безготівкової плати. Тому система потребує удосконалення. Компанія-розробник пообіцяла врахувати усі зауваження.
Що таке SmartBus і яку користь він надає перевізникам, місту, всім, хто пасажирам насправді також. А взагалі це він призначений для контролю оптимізації пасажирського транспорту в місті, в територіальній громаді, тобто в певному регіоні. В першу чергу він призводить до збільшення надходжень від оплати проїзду за рахунок точного підрахунку пасажиропотоку. Ми знаємо, скільки, де, коли пасажирів увійшло в транспортний засіб, покинуло його. Все це відбувається в автоматичному режимі і як підсумок може впливати на модернізацію системи, саме системи, ну, організаційної системи контролерів в місті. Ми допомагаємо оптимізувати склад, ну, рухомий склад і допомагаємо оптимізувати маршрути.
Голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко відвідав міську лікарню номер один. Він та його заступники ознайомились з функціонуванням відділень медзакладу. Зокрема, оглянули новий ангіограф в інфарктному відділенні, де незабаром лікарі надаватимуть невідкладну медичну допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Також перевірили, як працює військово-лікарська комісія та кабінети, де надаватимуться реабілітаційні послуги нашим захисникам.
Мета – оглянути, як організована робота в лікарні, як працює нове обладнання, яке було закуплено за місцевий кошт, передано від Міністерства охорони здоров'я, а також перевірити, як працює військово-лікарська комісія, чи немає порушення, а також оглянути, перевірити реабілітаційні палати, реабілітаційні центри, які створені, які повинні створюватись при кожній лікарні. Зрозумів, що реабілітаційного напрямку не вистачає, треба додавати обладнання. Київська обласна військова адміністрація також буде включатись. Ми домовились з місцевою громадою, що вона виділяє кошти на ремонт приміщень, а Київська обласна військова адміністрація буде виділяти кошти на обладнання, яке необхідне для реабілітації наших героїв.
Залишайтесь з нами, аби бути в курсі останніх новин, навіть коли вам вимкнули світло. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, аби двадцять чотири на сім отримувати якісну та перевірену інформацію. Посилання на соцмережі ви бачите на екрані. Заможні чи спроможні? В Білій Церкві на понад двохсоттисячне населення у різних районах працюють міські лікарні. У кожній з них можна отримати різну допомогу від амбулаторного лікування до хірургічних операцій. Наш телеканал проаналізував, скільки грошей минулоріч отримали медзаклади відповідно до пакетів, які оплачує Національна служба здоров'я. Про все детально у сюжеті.
У ході медичної реформи лікарні перетворилися з бюджетних установ у комунальні некомерційні підприємства. Відтак вони стали незалежнішими у фінансових питаннях. Одне з головних джерел – кошти за надані послуги від Національної служби здоров'я. Чим більше пакетів має лікарня, тим більше грошей заробляє. Власне, це є частиною ефективного менеджменту директорів медзакладів. Як зазначається на сайті першої міської лікарні, середня чисельність працівників тут п'ятсот сорок. На території розташовані поліклініка, яка налічує шістсот шістдесят відвідувань в одну зміну, та стаціонар на триста тридцять ліжок. Згідно з даними, які надала ен ес зе у, у цьому медзакладі у дві тисячі двадцять четвертому році лікують пацієнтів за тринадцятьма пакетами. А це стоматологія для дорослих і дітей, реабілітація в амбулаторних умовах, хірургічні операції в стаціонарі одного дня, В Л К та інші. Торік за надання цих послуг лікарня отримала майже сто вісім мільйонів гривень. За перший квартал цього року сума складає понад тридцять два з половиною мільйони.
Національна служба здоров'я, вона, ну, ставить високу планку в плані якості надання медичних послуг. І, в принципі, правила підписання, специфікації по кожному пакету, вони постійно змінюються. От зараз вже підходи, зміни йдуть серйозні вже по дванадцяти пакетах на двадцять п'ятий рік. Ми ці зміни відчули в цьому році. У нас були проблеми з амбулаторними пакетами. Це амбулаторна дев'ятий пакет, якраз паліативна допомога, реабілітація. Спочатку нам підписали договір, не тільки нам, це по всій Україні, підписали тільки на перший квартал, потім його перепідписали і змінили правила, ну, скажімо, оплати медичних послуг. Він нас вразив, у нас надходжень стало, ну, в два рази менше. І сьогодні, якби нормально не працював стаціонарні пакети, стаціонарні пакети, то, в принципі, поліклініка сьогодні банкрут. От думайте, сьогодні ми по ен ес зе у, по дев'ятому пакету в місяць отримуємо мільйон вісімсот, а фонд заробітної плати два вісімсот. Ну, примірно, я так кажу. Тому там є нюанси. Ви знаєте, що в нас встановлений вже ангіограф. Вчора ми отримали вже ліцензію Державної ядерної інспекції. І, мабуть, я думаю, ближче сьогодні ставимо якраз безперебійник і акумулятори. І, я думаю, наступному тижні ми підпишемо ще один пакет.
А ось щодо зарплат у закладі, статистичні дані ен ес зе у кажуть, що керівники у дві тисячі двадцять третьому році отримували в середньому за місяць понад п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Забігаючи наперед, скажу, що ця цифра є найбільшою серед трьох міських лікарень. Натомість лікарі тут отримували двадцять п'ять з половиною тисяч, а ось середній медичний персонал понад шістнадцять. У першому кварталі цього року середня оплата дещо змінилася. У керівників збільшилася до майже шістдесяти трьох тисяч гривень. Натомість у профільних спеціалістів понад двадцять чотири тисячі. Середній медперсонал отримав понад вісімнадцять тисяч гривень.
Лікарня сьогодні, кажу, відноситься до спроможної мережі. У нас немає затримок заробітної плати, але у нас немає і вільних коштів.
У Білоцерківській лікарні номер два, за даними їхнього сайту, стаціонар на чотириста шістдесят ліжок та поліклініка на дев'ятсот шістдесят відвідувань в зміну. Загалом працюють дев'ятсот дев'ять людей, з них сто шістдесят чотири лікарі. Кількість пакетів послуг тут ідентична, як і в попередньому закладі. Відрізняється лише тим, що тут можна отримати допомогу при гострому мозковому інсульті. Лікують методом гемодіалізу та перитонеального діалізу в амбулаторних умовах. У дві тисячі двадцять третьому році друга лікарня отримала від ен ес зе у рекордні серед трьох медзакладів кошти – понад триста мільйонів шістсот сімдесят три тисячі гривень. За три місяці вже цього року понад вісімдесят п'ять з половиною мільйонів.
В минулому році у нас було чотирнадцять пакетів. <clears throat> У цьому році ми не отримали один пакет, він називається «Готовність закладу охорони здоров'я до надання медичної допомоги в надзвичайних ситуаціях». Щось департамент, там мінялося керівництво, і вони забули нас подати <clears throat> в ен ес зе у. Потім казали переглянуть. І так до сих пор переглядають, вже шостий місяць йде на носі. Так цього пакету немає, хоча від нас вимагається, щоб ми, як кластерна лікарня, були готові до надання медичної допомоги в повному обсязі, якщо будуть поступати, допустимо, там потерпілі, поранені. Ніхто з нас відповідальності за це не знімав. Допустимо, по <clears throat> мозковому інсульту, там десь до двох тисяч пацієнтів у нас проходить лікування гострого мозкового інсульту за місяць. Це саме більше <clears throat> і саме велика сума ми отримуємо за нього від ен ес зе у.
За дві тисячі двадцять третій рік середньомісячна заробітна плата керівників другої лікарні становила майже сорок три тисячі гривень. У лікарів сума менша – понад двадцять вісім тисяч, а ось у середнього медичного персоналу майже двадцять одна з половиною. За перший квартал цього року у керівників середня оплата зросла до п'ятдесят однієї тисячі, натомість у лікарів та медперсоналу дещо зменшилась.
На зарплату у нас йде близько шістдесят п'ять відсотків до сімдесяти відсотків, як коли, в який місяць. Тому що не завжди по всіх пакетах у нас є виконання, один більше, другий менше, там воно регулюється. Ну, більш-менш на зарплату у нас точно завжди схватає, ми виплачуємо її завжди вчасно, не було ніколи затримок ніяких. А от по решті забезпечення дороговартісним обладнанням, забезпечення медичною апаратурою, проведення ремонтів, Це має лягає на плечі власника, а власником є громада наша Білоцерківська в особі Білоцерківської міської ради. На це, звичайно, коштів <clears throat> нам не вистачає.
Білоцерківська лікарня номер три, що на вулиці Архипа Люльки, має стаціонарні відділення на сто вісімдесят ліжок. Загалом тут надають найменше пакетів послуг – лише сім. Залучення лікарів-інтернів, стаціонарна та мобільна паліативна допомога, діагностика та лікування хворих на ВІЛ, готовність закладу до надзвичайних ситуацій та інше. У дві тисячі двадцять третьому їх було п'ять, тож від ен ес зе у отримали майже вісімдесят сім мільйонів гривень. За перший квартал дві тисячі двадцять четвертого – сімнадцять мільйонів вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Наша лікарня надає послуги інфекційним хворим, тобто хворим з хронічними та гострими інфекційними захворюваннями та дерматовенерологічним. Ми маємо єдине дерматовенерологічне відділення в області стаціонарне. Наші дерматологи – це лікарі з вищою категорією всі. За виключенням дуже невеликої кількості, це молоді фахівці, які ще за віком не мають категорії. Вміють дерматологи наші все, що належить уміти лікарю-дерматологу. Ми забезпечуємо медикаментозно. Єдине, що пацієнти, побувавши у нас на лікуванні, можуть купувати з медикаментів, це якщо пацієнт просить лікаря, перебуваючи на лікуванні у нас, втрутитися в якусь супутню хворобу, яка є в нього. А те лікування, яке потребує саме інфекційна хвороба чи дерматовенерологічна хвороба, з якою пацієнт поступив до нас, воно повністю забезпечується медикаментозною підтримкою. Да.
У порівнянні з попередніми медустановами міста тут зарплата значно менша. Керівники у дві тисячі двадцять третьому році в середньому в місяць отримали понад двадцять шість тисяч гривень. Лікарі майже двадцять одну тисячу, а медперсонал чотирнадцять тисяч. Але з початком цього року оплата для фахівців зменшилась на кілька сотень гривень. У наступній частині ми дізнаємось, скільки грошей від ен ес зе у отримують Білоцерківський пологовий будинок та Київська обласна дитяча лікарня номер два. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
шостого жовтня проведуть традиційний білоцерківський марафон. Як повідомляють на офіційній сторінці, будуть дистанції на сорок два, двадцять один та п'ять кілометрів. Також організовують і дитячі забіги для різних вікових категорій. Марафон відбудеться на бульварі Олександрійський. Зазначу, наша траса одна з найшвидших, має сертифікацію ей ай ем сі та дає можливість кваліфікуватися на закордонні забіги. Це всі новини на сьогодні. Ми вдячні вам за увагу та довіру. Для вас працювала Любов Геращенко та вся наша команда за кадром. Нагадаю, усі випуски ви можете знайти на нашому ютуб-каналі. Бажаю вам мирного вечора. Слава зе ес у!